I'm Jumpmaster.
Дуй.
Remember, any weapon is better than no weapon. Let's land there.
Здорово, guys.
Unless anyone has thoughts on our first play.
Всім привіт.
Jumping!
Вечір добрий.
Remember to keep your mouth closed for bugs!
Добрий ранок. Добрий день. Наступний відос по Апексу буде на Conduit. Полетів на Skyhook. Знаметова склада падає. І мені здається, на countdown ще падає один склад. Так, приземляємось на дах. Nice. Car Spitfire. Ми озброєні, небезпечні.
Attention. First blood.
Наш teammate упав з нами.
Shotgun bolt here.
Синій shotgun bolt лежить.
Level 2. It'll Eva shotgun here.
А тут ще й Єва. Можливо, наші хоче собі таку пушку, можливо, він уже мастиф навіть знайшов. Можливо, він навіть взагалі себе вже почуває як король. Дві аптечки, па-па-па, лутік, лутік-тутік, кроки.
I'll get you amped up.
Непогано, непогано.
I'm healing up. Ring closes in a minute, but we're near.
Нокаємо опонента. А що намагається його добити?
Taking shots here.
Нас пікає його teammate. З даху, коли він там встиг опинитись.
Look out!
Бейсбольна подача. Окей, може будемо залізати наверх. Давайте подивимось. У нас вийде його тут убить? Ну, ні.
Taking shots here.
Він дивиться.
Recharging my shields. One sec.
Він дивиться. Наш альтер програє мастіфу. Спробуємо сконектитись з ними.
Getting shot at.
Поки що без шансів. Але Ашан наче нокнула чела з мастіфом.
Recharging my shield. One sec.
Третій убігає. Будемо її чейзить. Так, lifetime бере балун. І доїхати до верху шансів у неї нема. І third party. Класичне Third Party Legends починає відбуватись. Даємо shield тімейту. Пробігли ресет. 33-го. Немає сенсу з кимось пікатись, тут дуже близько цей beacon.
Opponent is close.
Кроки в будинку. А, злякався.
Heal, heal, heal. А ще треба поставити і кинути ульт, напевно. Так, вона так і робить.
I'm healing up.
А нам треба перезарядити Spitfire. Так, ну що?
Upgrade, upgrade.
Тут ще якась lifeline. Добре, що сама.
Minus one opponent. Who's got you amped like a champ?
Так, давайте подивимось, чи є ще вороги. Ходимо.
Your shield.
Да, біжить ще один.
Getting shot at.
З мастіфом, але цей погано попадає. Нокаємо другого.
Downed an enemy. Laying down.
Залишаємо просто половину джемерів за забором біля себе.
Reloading. Enemy kill.
Executed. Recharging shields.
Будемо сидіти біля них, грітися.
Reloading.
Там ще якісь склади файтяться, взагалі не зрозуміло, скільки тут складів було на цьому скайхуку спочатку.
Enemy here.
Чи сюди прийшли, тому що по міні-карті, як ми висаджувались, було всього два склада видно. А це ще якісь два склада.
Getting your shields amped.
Так, ну ми дуже вдало заходимо під навісу сюди, да?
Throwing a thermite.
Підіймаємось.
Throwing a thermite grenade.
Починаємо насипати метеоритний дощ. Навіть якимось чином підпалюємо одного.
Go here.
Альтер хоче ставить gate наверх. Але якщо подумати двічі, то це не дуже добра ідея, тому що ми не знаємо, де всі опоненти знаходяться, ми можемо дуже легко опинитися в оточенні. Таким чином. Але я без задньої думки погоджуюсь на план, даю небагато демеджа і опиняюсь в лежачому положенні.
I'm down.
А наші тімейти так-то знищили склад опонентів.
Enemy shield cracked. We routed that squad. You play recklessly. I like that.
Nice. У Альтри зовсім не імбові абілки.
Shield battery here.
Half the squads are gone.
Правда, у них патрони.
Let's have fun with the rest. Wow, so kind.
Два приціл.
Thanks.
Рога. У народі. Купа хевіків. Просто гора.
In play.
Так, пішли в зону. Аша уже далеко, а я чомусь стріляю по заборам. Зупинись! Лод, ми ненавидимо Ватсон. І Ватсон плеєрів.
Optics here.
Ні, це жарт, звісно.
Additional supplies here.
Кожен грає на чому йому хочеться.
Standard stock here. Standard stock here.
Calling down.
Level 3. Optics here. Close range. Shield battery here.
Купа лута.
Sheesh, holy loot.
Купа лута просто. X3 беремо.
Optics here. Close range.
X2 негуємо. Два фіолетових приклада.
Oh, standard stock here.
А ти що?
Level 2. It'll improve your reload and handling speed.
Так, ну, скоріш за все, треба рухатись в сторону фрагмента.
Replicator on its way.
Перше, туди круг іде.
Looking here for supplies. Fingers crossed for forget that.
В той бік.
Gateway set.
I've spotted an enemy.
Here.
And far.
І ще й чутно постріли.
My Void Nexus is locked.
Typical фрагмент.
Care package over there.
Всі файти на мапі відбуваються на скайхукі або на фрагменті.
Throwing out a gate.
Chosen an upgrade.
Ну, ще на монументі виходить, що зараз вже.
Target spotted far off.
Так, ну вони прямо на монументі і файтяться.
Extra supplies here. I'll share. Backpack here. Level 3.
Bound by my hand. Caught like a rat in a trap.
Зловив зверху там когось.
Laying down jammers.
Я не знаю, як працюють джемери, я їх кидаю наверх. З надією, що це буде норм. І це типу норм, я перекрив от правий ліфт, виходить, що і люди вже не можуть піднятися в теорії, да, наверх через правий ліфт.
Rival right here.
Але чомусь всього два джемера. Куди інші ділись, не зрозуміло.
Firing. Reloading.
Enemy on me.
Ми не намагаємось пікати нікого,
Shooting. Reloading.
поки ми не знаємо, де вороги. Ну, вони, типу, знизу, але чи є інші склади, типу, поблизу.
Amped up, ramped up.
А наш тімейт, він намагається їх пікати.
Got my weapon in hand. Activating a void nexus. I will control the outcome.
І, в принципі, мені це подобається. Я можу давати йому шилди, щоб він розмінювався в плюс.
Repairing damages. Extended energy mag here. Ghost here.
Warning. Ring movement in progress.
Вони там досі бігають, вони файтяться з кимось. Це з нашим тімейтом, да? Вони файтяться. Ми якось нокаємо тіпа звідси. Розбиваємо його на shield.
Amped up ramp.
Оце пуші через гейти, вони всі однаково закінчуються.
One less enemy.
Taking shots here.
Забираємо одного. Хороший, більш обширний фланг вийшов. Добиваємо ашу.
A whole team wipe. What a play.
Impressive kill.
Teammate's banner in my pocket. Spawn beacon deployed.
Класичний пуш через гейт. Ти тільки виходиш із гейта, ти одразу вмираєш, тому що ти опиняєшся між двома чуваками.
Optics here. Mid-range.
Recharging my shields. One sec.
Here I am again. Ready.
Ну, це, напевно, через горизонтальні гейти такі не дуже зручно. Там вверх-вниз, да? Я маю на увазі пересуватись.
Recharging shields.
Це виходить вертикальний гейт. Я просто сказав горизонтальний, тому що якби плоскість, в якій знаходиться сам гейт, от не оця полоска, зрозуміли, а оця лужа, калюжа, лужа, калюжа.
We'll be well positioned there.
Вона в горизонтальному, а не в вертикальному. Коли вона на стіні, вона, типу,
I've spotted an enemy. They're far.
в вертикальному, да, положенні. Це просто вайб цієї калюжі.
Perfect hit.
Ладно, я думаю, це і так ясно.
Downed an enemy.
Якийсь squad намагається вийти з зони, я не знаю, я їх почув, я вже не пам'ятаю. Це було, якщо чесно, два тижні тому. Я їх по запаху відчув, <laughs> по-моєму.
Oh, now my weapon's enhanced. Just like me. Opponent there.
Поставили heat shield, ресів там. Кидаємо джемери, щоб вони не вийшли.
Downed an enemy.
Але вони і так не виходять.
Whole squad.
Нікуди.
Sound like dominoes. 血流成河。
Да, ми їх дуже брудно прийняли із зони.
45 seconds.
Backpack here.
The ring's pretty close.
Gold's here. You're only as good as your gear.
Ну, в принципі, апгрейд на три банки у нас є. Нам заради трьох аптечок брати не value.
Two enemy squads remain.
Краще хай у тімейта буде
We have 30
там
Enemy there.
seconds.
винрез. Цікаво, тут могла Аша ультануть, до речі, наверх, щоб ми швидше піднялись. Не розумію, чому вона цього не зробила. Це таке опціональне могло б бути рішення. Забираємо того, хто ресав, і стріляємо по тому, кого ресали.
Enemy shield broken.
Я так розумію, що один ресав одного.
I'm throwing an arc star.
Типу, там третього немає.
Eyes up.
Shields are depleted.
Нам кидають gate. Ще один.
We'll be toasted by the ring if we don't move.
Куди пішов балістик?
Care package coming down.
Шаканіша у Ашика. Ну, ви бачите, наскільки вона далеко від нас?
Cut down an enemy.
Я розумію, що вона, типу, по діагоналі бігла, а вже ж. Але все одно, ту дистанцію, яку вона встигла, коли поки я на неї не подивився, розірвати, це просто неймовірно.
Taking hit.
Мені здається, вона мобільніша за Октейна.
Fallback plan all set. Hold on. Recharging shield.
Я маю на увазі по чистій мобільності.
With no way out.
Не, при цьому не беручи в розрахунок ульту. О! Хоча це не має ніякого сенсу.
Allowing themselves.
Збільшений move speed – це чиста мобільність.
Healing.
Care package over there. Enemy spotted. Over there.
Він там з кимось файтиться, це взагалі якийсь інший squad.
Recharging.
Yeah. I'm healing up.
Killed an enemy.
Де він? Він сховався або убіг. Або я взагалі його вигадав. Всього три варіанти. А ні, і ще я лівнув. Так, два склада всього залишається.
Setting a gate.
Ми kill-leader якимось чином проти цієї безумної Аші.
Ring close in 30.
Як у нас взагалі кіл-лідерство є?
Taking fire.
Незрозуміло.
Got you amped like a champ.
Він йде вперед. По нам там стріляє Vantage.
Laying down a gate.
Тобто у нас позаду squad і перед нами ще squad.
The fun.
І отут прям чутно.
Rival right here.
Ага.
Reloading.
Так, забираємо. Це хто був Спарроу? Це був схожий на Спарроу, чувак.
Only one squad left to toy with.
Залишається ще Vantage. Незрозуміло, чи є у неї тімейти.
I expect you to follow my example.
Якщо чесно, тут всі сквади біля цього епіцентра, вони настільки розсплітились, що незрозуміло, хто з ким грає. Один зверху, інший там знизу, третій десь здалеку.
These bonds aren't easily broken. Setting up my fallback.
Ага. Знайшли його тіммейта. Це, скоріш за все, тіммейт цієї Vantage. Ну, так. Всього один склад. GG's. GG's, така партія вийшла. В принципі, неплохо. Непогано постріляли. Стали кіл-лідером, але по демеджу цю ашу дуже важко наздогнати.
Oh my god, that was beautiful. That was beautiful game. Beautiful aim, beautiful teamwork. Це було прекрасно. Чудова партія.
Beautiful stuff. Дякую за перегляд. Бережіть близьких.